Питання, чи ревнує твій хлопець до якихось фотосесій ню?
У мене була тільки одна фотосесія ню для плейбою в тому році. Це була одна, ми поговорили про це. Мені було не суперкомфортно, йому теж не суперкомфортно. Ми поговорили і ми погодили, що ну такого не буде. Тобто, у мене одна була фотосесія, на яку я дуже довго погоджувалась, але це плейбой, Влад Міга Влад, власник плейбоя, мій друг. Тому я почувала себе комфортно. Думаю, ну блін, 25 – це вік, коли колаген починає вже працювати погано, і я ніколи не буду виглядати краще. І ще я з мамою поспілкувалась, вона сказала, так, роби це, це буде на пам'ять.
Клас.
І зробили дуже гарно, не пошло, прям естетично.
Цікаво, ну взагалі ти особо не фоткаєшся, да, ню?
Ню, ні, не фоткаюсь.
Поняв, хорошо. Чи багато тобі пише турків в Інстаграм?
Да.
<laughs> Скільки на день?
Так. Якщо чесно, зараз набагато менше. Після того, як я почала займатися музикою, це було 5 років тому, а не моделінгом, набагато менше.
Якщо вам пишуть турки, дівчата, починайте займатися музикою просто.
Да, але не поп-музикою, там повинно бути щось дуже депресивне. Вони таке не люблять. <laughs>
<laughs>